Які ж гелі DINAILS в роботі? Давайте подивимось на прикладі цього рожевого гелю. Нанесла в дуже тоненький шар, консистенція не загуста, не зав'язка, і просушила тридцять секунд. Навіть в тоненькому шарі вигинається дуже чудово, м'ягкенька консистенція, що буде, наприклад, дуже гарно відігруватись на нижніх формах, коли вам треба буде затиснути арку. Наступне нанесла товстий шар і просушила шістдесят секунд. Тут ми вже бачимо, що форма не вигинається, не гнеться, дуже добре тримає довжину. Тобто ним спокійно можете нарощувати екстремальну довжину. Показник хорошого гелю – це коли в дуже тоненький шар при висушенні він взагалі не тріскається. Тобто гарно вигинається, він еластичний, але при цьому не ламається, не тріскається, нічого з ним не відбувається. Для прикладу, взяла рідкий акрилогель, який в версії DINAILS є дуже ріденьким. І просушила тридцять секунд, і подивіться, все чудово тримається, гарно вигинається, арку можна зробити, яку хочете, не тріскається. І при товстому шарі є дуже твердим. Мені дуже подобаються ці нові для мене матеріали, буду пробувати ще щось для себе новеньке, обов'язково спробуйте, тому що на всю продукцію при першому замовленні ви маєте мінус сорок відсотків. Для себе самі ходові кольори – це рожевий, такий теплий рожевий, потім екстремально рожевий, бо я його просто обожнюю, і, звичайно, якісь такі карамельні кольори.